Доброго дня, друзі! Ви знаєте, що з 1 січня 2013 року почав діяти закон про громадське об'єднання. І ми вже маємо перші приклади реєстрації громадських організацій. Якраз про це ми хотіли б сьогодні поговорити з представником міста Ужгорода, громадським активістом Володимиром Феськовим. Володимире, я знаю, що нещодавно вам вдалося зареєструвати кілька нових громадських організацій. Розкажіть про це і ваша оцінка, наскільки це було складно, чи діє закон про громадське об'єднання?
Ну, перш за все, про новий закон про громадське об'єднання я знав іще до 2013 року. Я ознайомлювався з його проектом і дійсно чекав 1 січня, коли він вступить в силу, тому що ще з літа в мене була ідея зареєструвати свою громадську організацію правозахисну. Моїх колег-журналістів, вони також хотіли спільний такий зробити цікавий розслідувальний проект. І от ми чекали, власне, коли вже новий закон вступить в силу, щоб саме за ним реєструвати організацію. Так як я, ознайомившись із текстом, ну, для мене стало очевидно, наскільки спростилась процедура. От, і ну, на практиці я не розчарувався, тому що, по-перше, закон зекономив мені час, що було важливо для мене, і, ну, треба правду сказати, зекономив суттєві гроші. От, якщо почати з грошей, то, ну, по-перше, в нотаріуса довелось менше платити, тому що зараз не потрібно в обов'язковому порядку, щоб це було три особи. А ми розуміємо, що нотаріус дуже часто бере кошти, якраз виходячи з кількості осіб, які ставлять свої підписи на заяві. Ну і друге, я жодної плати не здійснював у органах юстиції. От. Загалом, після того, як я приніс пакет документів на реєстрацію в Ужгородську міськрайонну юстицію, протягом 5 днів, тобто через 5 днів я отримав на руки свідоцтво. Ні в які фонди мені не потрібно було ходити. От, до державного реєстратора інформація потрапила автоматично, так само вона потрапила в фонди. От, і все, я отримав на руки документ, який підтверджував, що в мене створена повноцінна організація, повноцінна юридична особа. От, складність, звісно, була з тим, що новий закон вимагає нові підходи до статуту. От, дещо треба було змінити в ньому, тобто статути попередніх організацій, їх треба було суттєво переробляти. Але якби після того, як я створив, ну, новий статут, нового зразку, то я залюбки ним поділився із друзями, які вирішили зареєструвати теж кілька організацій, і у них загалом реєстрація склала ще менше часу, тобто їм не доводилось сидіти і вичитувати букву закону. Сам закон доволі простий, от, доволі легко зрозуміти, що робити, що потрібно прописати в статуті, куди звернутися. Зрозуміло, скажімо так, стало важливим, що для мене, що органи юстиції просто так уже не можуть відмовити, тобто вони повинні аргументувати, у них доволі стислі терміни на відповідь або реєстрацію. От, ну, для мене, скажімо так, закон мені подобається, і я радий, що сьогодні громадські організації можуть в рази простіше реєструватися і відповідно більше зосереджувати увагу на роботі, ніж на усіх цих бюрократичних моментах.
Отже, дякую, Володимире. Ми дуже сподіваємося, що у вас в ваших містах, областях так само легко відбувається реєстрація. Тримайтеся.